Вітаю, шановні глядачі! На каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас Ісіта. Гая Ісіта, вітаю. Вітаю, Любочка. Ісіта, що ж це робиться? Ми так чекаємо на перемогу, ми так чекаємо на мир, ми так молимося. Але події просто, ну, про це неможливо не говорити. Це неможливо усвідомити і неможливо повірити в те, що відбулося. Влучання ракетою в Ахмадит? Знаєш, звернення дітей було в Інстаграмі, і от одна дівчинка спитала: Боже, чому ти допустив, щоб помирали діти? Дійсно, ну в кого стріляли? В дітей, в хворих дітей? Що це? Як це можна пояснити з точки зору небесних сил? Що ти відчувала і як ти це прожила? Ми не можемо це пояснити. Деякі речі не мають ніякого пояснення. Вони просто відбуваються, вони просто є. Існує дерево з квітами, і існує кобра. Чому вона існує? Не що кобра? Навіщо існує как? Якщо могли б просто бути всі дерева з квітами і в Насті котики, навіщо нам тварини такі, що змії, залять, скорпіони. Навіщо Навіщо творець це тварин? Це все було створено для дуальних доз. Коли ми розуміємо, що ми люди, і ми віримо в це життя як справді реальність. Ми страждаємо. Коли ми розуміємо, що ми душі, і це культа, матриця, дуальна гра ми не страждаємо. І це дуальність в цьому світлі верхнє, нижнє, право тем світлення. І в різні часи різні люди проходять свої уроки болі, страждань і радості. І на протязі життя кожен з нас навчається своїми уроками. Є душі сильні, великі які прийшли з запитом на великі важкі кармічні уроки. І ось ці душі об'єдналися і на рівні соціального прояву створили країну Україна. Ми об'єдналися для того, щоб великі важкі уроки. І завдяки цим урокам стати прикладом сердечності для всіх планети. Стати таким вчителем, який. Зміг пронести любов через біль і показати, що не важливі так багато болю є. Ми все одно будемо нести. Любов. І ми все одно будемо нести. Сил. І ось українці стануть тим прикладом для всієї планети і завдяки цьому волю і походження цих років. Трансформують І Ісіда, зараз багато людей говорять про те, що Україна має зараз повертати свої землі, свої території. І ми розуміємо, що зараз буде загострення на фронті і буде загострення по обстрілам. І відчувається вже той тиск зі сторони агресора. Як його пройти і що тобі казали вищі сили? Можливо, було якесь откровення, яке стосувалося нас, українців. Друзі. А ви знали, що в нашому телеграм-каналі ви знайдете багато цікавого: гороскопи, афірмації, езотеричні цікавинки та ексклюзивний контент від наших найкращих майстрів. Посилання у першому закріпленому коментарі. Підписуйтесь. Вищі сили говорять мені про речі. Мій канал працює планетарно і я працюю з трансформацією цієї планети, але я можу сказати, що в цей важкий момент нам треба навчитися мати. Своєю свідомістю і своєю увагою. Ми маємо зрозуміти, що цей простір він схожий на кімнат, і уявіть собі, що ви взяли руки в пляну Важка ситуація, вона схожиться. І ви її тримаєте в руках, іначе нічого не відбувається. Так ви відчуваєте, що склянка в руці. Але якщо ви її тримаєте, годин, дві години, десять годин, уявіть, що буде з вашою рукою. Рука буде боліти, вона буде німіти, і вам буде. Річ не в тому, що ви не маєте почувати цю ситуацію, не маєте спілкувати. Не робіть це довго. Не залишайтеся довго в тому важкому стані, тому що не можна довго триматися, вам буде погано. Не від склянки води, а від того, що ви дуже довго це тримаєте. Навчіться не тримати енергію. Відпускати її. Ось подивіться на дітей. Вони падають, в них тече вони плачуть. Їх купують і дуже швидко вони забувають. Дуже швидко. В них Правильна система вслухна, немає ніяких порушень. Негативну енергію треба склати, треба стирати її. Ми не маємо носити, тому що це кориться на важкий камінь в серці. І цей камінь вже вб'є. Не агресор, не зброя, а важкий камінь в серці буде бувати. Ми не маємо залишати цю важку енергію. Ми маємо навчитися її здати. Ви маєте знати спосіб захищуватися від важкої енергії. Підіть, покричіть, різь покричіть, рвіть папер, пийте пост, що завгодно. Почніть трясти тілом. Дуже багато негативної енергії в людей, в горлі і в сонячному сплетінні. І це блокує ваше життя, це буде кати хвороб, вам треба впустити. Коли я роблю практики, динамічної медитації я прошу людей кричати, тому що ми не дозволяємо цього. Коли з дітьми кричали: а ми кричали, але вони казали, Тихто, тих. Ви не могли себе відпустити. Відпустіть себе, випустіть цю негативну енергію з себе. Вона має вийти фізично. Так, що вона буде вас спалювати ваш розвиток. ви будете задавати ці питання. Маєте зрозуміти, як працює матиця. Коли ми звільнимося з негативної енергії всередині. Ось ця матрична історія зовнішня. Ось цей ворог, він просто зникне. Ця ситуація зкриється, тому що біль всередині. Ми маємо навчитися цій трансформації, тому що надалі ми будемо планету. Це задача українців. Українці в майбутньому. Духовно найрозвиненіша раз, А за цим, за тим, щоб стати найрозвиненіше, стоїть шлях. Якщо ви запитаєте в будь-якого духовного вчителя, він скаже вам, що за цим є шлях, де він був онулений повністю, де в нього не стало того, що він любив. Де в нього в житті сталася трагедія, або важка хвороба, або він ледве вижив в якоїсь ситуації, і це сформувало його свідомість, і він став духовним вчителем. А ось уявіть, що ціла нація має бути духовним вчителем, ціла раз, то через що треба пройти? І для того, щоб нам пришвидшити це походження. Ми маємо очистити себе від негативної енергії. Ставайте на цвяхи. Це допоможе вам покричати. вивільнити. серце вивільнити, горло вивільнити, сонячне сплетіння вивільнити. Вільними стати крила розправити. Ось що ви маєте думати зараз тільки про те, щоб стати вільним. Негативної енергії від всіх окуп. Якщо ви всередині вільний, ніх, ніхто не може вас захопити. Це неможливо. Неможливо. Ми маємо звільнити себе від цього бабства, від цих слів, що ще не вперла Україна. Вона не має вмирати взагалі цього. Ми маємо усвідомити хто, ми маємо усвідомити, що ми вільні, що ми сяючі, що ми завжди. І ми все змінимо. І навіть слова гімну будуть змінені. Розумієте? Ми не будемо більше Ось ця ситуація, ця війна, це страждання. останнє страждання. Більше не буде цього. Але ми маємо це пройти. І ми маємо всередині рішення, що я більше не буду справді, я більше не обираю рот жертви, я більше не жертва, Я й не жертви більше. Я більше не буду помирати, страждати. Я не буду, я буду жити. Я обираю життя, я буду жити. І цей вибір можна зробити як Якось світ негативної енергії, тому що поки ви негативні енергії, ви будете ісіта. Поки Україна готується стати духовним лідером. Ілон Маск готується стати лідером на ринку продажу. Роботів вже з наступного року Ілон Маск, Маск пронансував продаж роботів, які можуть замінити людей, і їхня вартість невелика від 20 до 30 тисяч доларів. Ви говорили про роботизацію. Якою ж буде наша доля, що зміниться, і чи вийде у Ілона Маска? Це гілка реальності існує. Роботи вже продаються насправді. Це просто. Вже давно продаються. І навіть є роботи, які ідентичні зовнішньо, але це не офісується. І дуже багато роботів насправді є такий момент, коли ви помічали, людина вона йде і вона пустає як робот, і вона як. Зупиняється. Я бачила деякий момент, я бачила, як жінка заходила в воду просто зависла. Я бачила, як припральниця, яка йшла, просто зависла на кроці. Вона навіть крок і, і підвисла. Ми не розуміємо, в якому світі. Де ми взагалі знаходимося. І тільки тоді, коли ви бачите, що насправді відбувається, тоді, коли у вас відкриються очі, ви зрозумієте, де ми і що відбувається. Так, ми можемо під роботизації, якщо ми не відкриємо очі чи не відповідаємось. То в якийсь момент ви будете бачити, як якраз операції, а людям все більш і більше ставлять роботизовані це. Вони планують зробити не чистий вид людини, а всі люди на роботі і роботи, Тобто два вида mm -hmm. роботу людина чи чистий? Mm -hmm. Ось це такий план. І я була в цій соціальності, вона втішна. Буквально нещодавно десь десь десятів тому панем принес цю гілку реальність, де тільки роботи, і це війна відбувається не людьми а тільки машинами, тільки машинами, де в міст ходять машини, схожі на танки, але це не танки. Вони просто потребують місто, і по місту люди не ходять взагалі. Всі знаходяться в квартирах, як заручники, і на дронах доставляється їжа. А ходити по вулиці можуть дуже багато, і для них є спеціальні, створені місця. А інші всі, як в тюрмі в певних дистриктах. я знаю про цю гілку реальність. Я не один Там була. Вам дуже пощастило, що ви там не були жодного разу. Тому я тут з вами зараз говорю, і говорю вам, що треба зробити, щоб ми не пішли. У нас тільки один варіант це очистити свідомість, очиститися від негативної енергії, пробудитися і вибрати інший варіант з'єднатися з, з цим, цим і почати створювати будівну реальність. Інакше, якщо ми підемо в роботизацію, все одно негативна енергія зруйнується. Ми все одно її зруйнуємо. Але ми довго будемо в цьому досвіді. І це такий, знаєте, вибор: бути в темряві довго чи закінчити швидко. Бо зараз є такий момент, коли можна туди піти. Тобто, зараз ми можемо ще це не вона. Але через 20 років вже не буде такої можливості. Через 20 років, якщо ми зараз підемо туди, дуже важливий період до 2027 року. Всі вибори відбуваються до 2020 року. Якщо ми не вибираємо правильно, ми після 20 року є така роботі зараз. Мені не хочеться про це говорити, але вона і. Так, ми все одно це зруйнуємо, ми все одно це зламаємо, але пізніше. Ісіта, mm -hmm. e, скажи, будь ласка, а які ще гілки реальності існують? E, на що треба нам ще звернути увагу? Зверніть увагу на фільм Прекрас зелена». Там якраз описаний варіант і показаний, як. Раса цифрізація, подібна на цивілізацію людей обрали іншу реальність. І як вони живуть, все показано. Це коли ми телепатично спілкуємося один з одним, коли ми відчуваємо один одного. Коли технології вони допомагають, вони служать на благо, як плавці є в реальності також, де існують екопоселення, де коли вирощують овочі і фрукти цим овочам і фруктам ставлять високовібраційну мусуль. І зцілення людського тіла відбувається за допомогою певних високочастотних звуків. Це медицина майбутнього, це звукова муціна. Mm -hmm. Це через вібрації різних частот в людини навіть відрощуються у те, де ми довго не старіємо. Де ми всі відчуваємо, одному, де є повага, любов, відчуття. де ми відчуваємо інших як себе. Ось ця реальність історія. Ми можемо... Я там також була в цьому майбутньому. І я бачила расу, яка це. Я бачила їх одяг зайців, так зараз ніхто не вдягається. Любочка, ти дуже схожа на них. В них дуже схожі зачіски, але а в них такі, знаєш, як жінок такі гарні сукні, вони всі в сукнях легкі. І там клімат він такий не холодний і не теплий, Тобто клімат став скрізь однаково помірний. Тобто, це такий клімат, як весна, осінь. Він і не холодний, і не жаркий, він завжди дуже темний. Клас. А, а як вибрати гілку реальності? Як нам зробити ось цей правильний стрибочок? Це ж ніби ми зараз стоїмо на роздоріжжі. Як зрозуміти, хто куди пішов? Як це буде відбуватися? От просто е, наша свідомість розмножиться і кожна з них піде по своєму шляху? Треба сказати, я обираю божественну гілку реальності. Я браю ту гілку реальності, яка створена за любов. Ю. І я дозволяю всім подіям вести не, по цій гілці реальності. Mm -hmm. І коли ви це заявили, проявили свободу волі, коли ви проявили свободу, найбільший закон Всесвіту, закон волі, все, всі енергії все починають вам. Всі енергії, всесвіт починають від І все, що не відповідає вищому закупкові, зникає для вас. Воно відсоняється. І ви просто відкриваєте очі, так цю матку, ви засинаєте в старому світі. А зранку ви відкриваєте очі і все виглядає так само. Але ви вже інший гілці раді. І ви будете відчувати себе добре. Цей день відчуєте що щось змінилося. Ви не будете розуміти, що, але щось змінилося, і вам стало добре всередині. І ось це добре всередині стане вашою базою кожного дня. І ви помітите, що вже ніякий з цього стать. Все, ви перейшли. І вже в вашій реальності рухайтеся. До квантового стрибка, до телепатії, до суковібраційної медицини через 50 років. Угу. Е, Сіта, Ось цей рік е, це рік води, е, це рік карми. А от е, що нас чекає? Всі говорять про те, що цього року е, буде мир. Цього року буде мир. Чесно кажучи, не знаю, як е, стосовно миру лячно думати, що ми сядемо за стіл перемовин, але все ж таки спитаю: е, за яких умов Україна і країна-агресор підпишуть згоду? Це буде згода чи капітуляція Кремля? Це не буде договір, як я бачу між двома країнами, це може бути тільки угода, в якій приймає участь багато країн. Mm -hmm. І це може бути така угода, при якій цими окупованими територіями будуть займатися європейською допомагати. Психологічні цим людям, mm -hmm. допомагати у відновленні. Тобто, ці території, які в окупації, вони деякий час а, не будуть не в Україні, не в Росії. Ціми територіями будуть займатися і відновлювати їх, відбудовувати. Це те, що є першу. Mm -hmm. Е, і Сіта, як ти вважаєш, що зараз всі говорять про нового партнера, який прийде нам на допомогу, досить неочікувано? Це буде старий партнер наших ворогів, чи це буде країна, яка втрималася взагалі нейтрально від ситуації в Україні? Війна припиниться, якщо Китай? і Україну. є повністю залежна від Китаю. Якщо Китай побачить зупинення війни в Україні, вона угу. е, е, вплине ще хочеться запитати. Україна, всі говорять про те, що ми будемо залежні від Америки. Ми будемо залежні від світу, від Європи. Чи є така гілка реальності, де Україна незалежна держава? Ми маємо зрозуміти, що всі країни залежні одна від одної. Це абсурдно казати, що якась країна. Від якоїсь іншої країни. Взагалі зараз всі країни залежать угу. Mm -hmm. тому що там виробництво всього відбувається. Все виробляється з питаю. І насправді країни торгують між собою. Це так само як говорити що рука незалежна від сіла. Чи голова незалежна? Всі країни на планеті Земля – Угу. І коли починається конфлікт між країнами, все одно що рука починає взяти нову угу. на своєму ж власному тілі. Це абсурд. Ми всі дихаємо одним повітрям. Ми живемо на одній планеті. Ми просто не розуміємо, де ми знаходимося. Звичайно, всі всіх. Угу. Дякуємо, Сіда. Тобто, Україна буде частиною великого організму, дуже вагомою частиною. Ми... Так, Україна завжди частина організму. Але Україна буде духом любов. Вона буде як серце цього тіла. Вона буде нести з цієї точки, буде йти любов у всю планету. Це буде оседок любові. Тому Україна проходить зараз. Mm -hmm. Подивіться, який духовний ріст відбувається у людей. Через цю. Велику трагедію, Україна йде у світі персію, і вона, і всі українці в майбутньому будуть взірцем для всіх планети. Дякуємо Сіто за такі прекрасні слова. І на останнє я би хотіла запитати може ви порадите якусь практику, якусь медитацію для українців, яка допоможе їм поповнювати ресурс в такий важкий період, коли нерви просто здають? Я можу сказати, що всі наші емоції, як позитивні, так і негативні, знаходяться в цьому тілі? Mm -hmm. І якщо ми хочемо відкритися негативної енергії, ми маємо працювати з тілом. Тому я рекомендую вам хоча б години вмикати вдома музику, закувати, хоч рухатись музику, просто вільно рухайтесь під тілом, стрясуйте з себе цей тип. Кричіть, стрибайте, звільняйтеся від цього. Ви маєте фізично це все, себе зняти, і ви будете відчувати з кожним днем, що вам легше, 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 І Ісіта, дякую. Дуже, дуже дякую. дякую, і до нових зустрічей в ефірі.